У селі Рованці, що неподалік Луцька, горів газопровід і вантажівка. Інцидент трапився на вулиці Будівельній у пообідню пору. На попередню інформацію газовиків відбулося пошкодження газової труби. Власники одного з будинків нібито проводили до помешкання воду, але під час проведення таких робіт замість труби з водою врізалися у газопровід.
Попередньо відбулося механічне пошкодження розподільчого газопроводу високого тиску. Діаметр пошкодження ми ще не знаємо, тому що там зараз вода. Е, Працівники Де Ес Ен Ес мусили стримувати вогонь, щоб не перекинувся на, бачите, на споруди, на, е, полу, на ці, на, на півпричепи. От, тому зараз я не можу сказати, яке там пошкодження.
Я зрозуміла.
І зараз ще не можу сказати, хто це пошкодив. Зараз будемо з'ясовувати все.
Ну, тобто, е, ще невідомо, чи це цивільні копали цю траншею, чи це газова служба виконувала роботу.
Але попередньо... Ні, це точно не газова служба виконувала.
Ага.
Це точно не газова служба виконувала ці роботи, але хто це зробив, зараз будемо з'ясовувати з власниками будинку, тому що попередньо е, я можу сказати, що тут проводили воду собі власники цього будинку, але це попередньо, знову ж таки. Це все буде з'ясовувати слідчо-оперативна група, ну і паралельно ми будемо з'ясовувати, хто пошкодив, коли, як, при яких обставинах.
У результаті пожежі, яка виникла, пошкоджений газопровід і обгоріла фура, яка стояла неподалік. До лікарні нікого не госпіталізовували. Як можемо бачити, викопана траншея заходить на територію ось цього будинку. Чоловіки, які ходили на подвір'ї приватного обійстя, відмовлялися коментувати подію, зазначивши, що вони до інциденту не мають стосунку, а виконують ремонтні роботи у середині будинку.
Е, ви бачили, виходили з тої будівлі, можливо, можете сказати, що трапилося.
І що? Ми нічого не можемо сказати. Є от пожежна, є міліція, є ці. В них запитуйте.
Ні, ну так ми бачимо, що траншея йде від е, цього будинку, від под- подвір'я.
Та то що ми бачимо? І що?
Нічого. Порізався.
А що трапилося? Бачимо, фура обгоріла.
Ми не знаємо, ми тільки самі під'їхали.
Потерпілих немає.
Угу.
Один тільки незначний опік, там маленького, маленька площа, то надали допомогу.
На місці надали до...
Так, наклали пов'язочку і від госпіталізації відмовився.
Угу.
Виклик до служби сто один надійшов о чотирнадцять чотирнадцять. І, відповідно, одразу за тривожним повідомленням виїхали два відділення Державної пожежно-рятувальної частини номер один з міста Луцька, які вже за три хвилини прибули до місця події, от, провели бойове розгортання і подали на гасіння пожежі розподільчого газового проводу один водяний ствол. От, відповідно, діяли по ситуації і зробили так, що завдяки фактично, ну, можна сказати, оперативним діям пожежа була ліквідована о чотирнадцять п'ятдесят сім. Ймовірною причиною стало пожежі, стало саме порушення правил робіт під час, скажімо так, на, на цьому газопроводі високого тиску.